Бог буде очищати землю, буде наводитися порядок, земля передається святим. Ісус сказав, що небо і земля пройдуть, но Його слова виконаються. Перший раз Ісус прийшов як Спаситель, в другий раз Христос прийде як суддя. І в Біблії сказано, що кожна людина повинна дати йому отчет. Всі признаки, обозначені Христом, кажуть, що ми приблизились до событий кінця часів, і тому ми повинні стати частю церкви і вивчати Біблію. Ми повинні знати, як самим врятуватись і рятувати інших людей, бути готовими в цей останній період людства і не пропустити Вознесіння церкви. І тому ми повинні покаятися і обратитися до Бога. Приєднуйтесь до живої церкви.